Вітаю! Сьогодні в центрі нашої уваги Керченський міст. Ну, цей символ російської окупації, ключова артерія для військових і, звісно, ціль номер один для України.
Безперечно.
Особливо от після недавньої атаки, вже третьої, третього червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Унікальна ж операція С Б У була, підводна.
Так, абсолютно унікальна. Ми сьогодні спробуємо розібратися, що кажуть в С Б У, що говорив командувач В М С У Нейшпапа, ну і, звісно, що думають військові експерти, інженери. Навіть глянемо, що там у росіян про загрози пишуть.
Саме так. Спробуємо зрозуміти, чому цей міст такий важливий, як еволюціонували атаки, як Росія його захищає, ну і що це все означає для війни на морі загалом.
Почнемо з того, що цей міст – це ж не просто, скажімо, залізобетонна конструкція. Для Росії це, ну, критична лінія постачання. Війська в Криму, на півдні України, все йде через нього. Військові аналітики про це постійно говорять.
І символізм не менш важливо.
От. Символ контролю над Кримом. Тому кожен удар по ньому – це дуже боляче для Москви і політично, і військово.
І ударів цих було вже три таких знакових. Перший жовтень дві тисячі двадцять другого, пам'ятаємо, та вантажівка, вибух, обвалення, автомобільні прольоти.
Так, і пожежа на залізничній частині тоді була.
Потім липень дві тисячі двадцять третій, атака морськими дронами, пошкодили автомобільне полотно тоді.
А от червень двадцять п'ятого – це вже, скажімо так, інший рівень. Підводна диверсія С Б У, за їхньою інформацією, там же понад тонну вибухівки, тисяча сто кілограм біля опор.
На значній глибині, і, кажуть, міст тепер в аварійному стані. До речі, командувач Нейшпапа колись казав, що Бог любить трійцю.
Так, так, було таке. Схоже, його слова справдилися. І Малюк, голова С Б У, теж наголосив, що вони справи доводять до кінця. Це показує такий, знаєте, системний підхід.
І сама ця еволюція атак, вона вражає від вантажівки, що, ну, відносно просто, до таких от складних підводних операцій.
Абсолютно. Це демонструє, ну, неймовірну адаптивність українських сил і технологічний прогрес.
Особливо, якщо говорити про морські дрони, вони ж просто змінили правила гри на морі.
Безперечно, їхні можливості зросли, ну, просто кардинально. Нейшпапа ж казав, дальність вже до тисячі кілометрів. І маршрути не прямі, а такі хитромудрі.
Щоб обійти П П О, мабуть.
Саме так.
І ефективність доведена. Той же Керченський міст у двадцять третьому, патрульний корабель «Сергій Котов», десантний Оленегорський горняк біля Новоросійська – це все їхня робота.
І от Нейшпапа каже, що дрони камікадзе – це вже майже історія, тобто потрібні платформи, що несуть різне озброєння.
Так, схоже на те, акцент зміщується на багатофункціональність. І тут, до речі.
Стоп. А той випадок у травні двадцять п'ятого? Як це морський дрон «Магура» збив російський Су тридцять ракетою? Це ж звучить як фантастика.
Ну, це справді безпрецедентно, джерела ГУР це підтверджують. Це показує, ну, абсолютно новий вимір можливостей.
Неймовірно.
Але крім дронів, Нейшпапа завжди підкреслює і важливість ракетної програми «Нептун», і взагалі інновацій, які ес бе у та ГУР генерують. Проте не треба думати, що міст тепер легка здобича.
Зрозуміло, що оборона там зараз максимальна, але от сама конструкція мосту, наскільки вона міцна, чи є там слабкі місця?
Росіяни, звісно, вкладають величезні ресурси в захист, Нейшпапа це визнає. Ціль складна, охорона ешелонована, суша, повітря, вода.
Плетенчук, речник В М С, навіть жартував, що міст охороняють краще за військові заводи.
Саме так. А щодо конструкції? От інженер Дмитро Махогон пояснював. Опори там дуже масивні, міцні, сам міст відносно новий, не порівняти з тим же Антонівським. Повністю зруйнувати, щоб він, як кажуть, склався, ну, надзвичайно важко.
Тобто майже неможливо.
Ну, майже ключове слово. Важко, але Макогон же і зазначає важливий момент. Підводний вибух набагато руйнівніший за надводний.
Чому?
Бо вода стримує вибухову хвилю, не дає їй розсіятися, концентрує енергію на конструкції. І те, що від червневого підводного вибуху пошкодило навіть дорожнє полотно зверху, свідчить про, ну, величезну силу удару.
А ремонт? Чи зможуть вони його відновити?
Ремонт можливий, але це, як каже Макогон, дуже складна і дорога історія. Або місяці роботи водолазів, або треба будувати під водою спеціальну конструкцію – кесон. Це, знаєте, як величезний водонепроникний ящик.
Тобто вивести з ладу надовго цілком реально. Можливо, оця червнева операція була такою собі розвідкою боєм, перевіркою, чи можна підійти під водою до опор, як припускав експерт Гетьман.
Цілком може бути, продемонстрували можливість. І все це ж відбувається на тлі е, загальної картини на Чорному морі. Україна, як казав Нейшпапа, змінила тактику.
Від оборони свого берега до ударів біля берегів противника.
Саме так. І наслідки для Чорноморського флоту Росії, ну, дуже серйозні. За оцінками нашого командування, близько сорок відсотків корабельного складу вже виведено з ладу.
сорок відсотків.
Так, флот змушений ховатися переважно в Новоросійську.
Речник Плетенчук теж каже, активність російських кораблів зараз мінімальна, а про десант на Одесу, мовляв, і мріяти не можуть.
Ну, чистий суїцид, як він висловився. І показовий момент – інформація від партизанів АТЕШ про те, що росіяни розбирають на запчастини захоплений український корабель Костянтин Ольшанський.
Щоб ремонтувати свої такі ж десантні кораблі.
Так, проекту сімсот сімдесят п'ять. Це ж свідчить про проблеми з логістикою, з ремонтом, про загальний стан їхнього флоту, так званий канібалізм.
Які фактори, на думку Нейшпапи, призвели до таких успіхів України на морі?
Він називає кілька. По-перше, початкова самовпевненість росіян, вони недооцінили Україну. По-друге, розвиток власної ракетної програми. І по-третє, звісно, оці інновації з безпілотниками, морськими та повітряними.
Добре. І наостанок, буквально коротко, про інформаційний фронт. Зараз багато говорять, особливо з російського боку, про можливі поставки Україні далекобійних ракет, ну, тих же «Таурус».
Так, і про підготовку якихось масованих ударів з еф шістнадцять та «Атакамс». Важливо розуміти, що це теж частина інформаційної війни, і сприймати такі повідомлення, ну, скажімо так, критично.
Зрозуміло. Отже, підсумовуючи, Керченський міст – це все ще символ і стратегічна ціль. І він залишається вразливим, попри всі зусилля Росії його захистити.
Абсолютно. А атаки на нього – це яскрава демонстрація, ну, української технологічної винахідливості і ефективності цієї асиметричної морської війни. Це кардинально.
І на завершення такі от питання для роздумів. Ми бачимо цю безперервну технологічну гонитву, атака проти захисту, свідками якої наступної несподіваної тактики чи, можливо, виявленої нової вразливості ми станемо в цій морській битві. Що буде далі?